Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над нашою другою темою Food and Drinks і урок сьогодні двадцять третій. Exercise one. Listen, read and remember the word. Так, прослухати, прочитати та запам'ятати слова. Great – чудово, да, wonderful – чудовий, fantastic – фантастичний, terrible – жахливий, awful – жахливо, disgusting – огидно, tasty – смачно, untasty – не смачно. Перепишіть слова до словничка та запам'ятайте. Далі, exercise two. Make up ten true sentence. Складіть десять вірних речень. По цій схемці, да, будь ласочка, десять речень напишіть. Exercise four. Find, read and write down the word. Знайдіть, прочитайте та запишіть слова. У вас написана певна лінія слів. Ваше завдання в цій лінії знайти якомога більше слів та написати їх собі до зошита. А ми йдемо далі. Exercise five. Role play the dialogue with your classmate. Прочитайте, розіграйте діалог за ролями, да, або з однокласниками, або, може, з друзями, або батьками. Діалог, да, у нас розміщений на сторінці шістдесят четвертій та шістдесят п'ятій. Да, ваше завдання його прочитати в парах та перекласти. Далі, да, йдемо до наступної вправи. Exercise six. Read the dialogue in exercise five again. Note down all factors on young people unhealthy eating habits. Agree or disagree with them. Give your reasons. Прочитайте ще раз діалог з вправи п'ятій та занотуйте всі чинники нездорового харчування молодих людей. Погодьтесь чи не погодьтесь з ними. Наведіть свої причини. Да, тобто, ще раз, читаємо, перекладаємо та переписуємо всі чинники нездорового харчування, да, тобто всі, що знайдете в цьому діалозі. Потім погодьтесь чи не погодьтесь з, да, з ними. Тобто, якщо ви погоджуєтесь, да, ви пишете, чому ви погоджуєтесь, чому для вас е, да, це є м, хорошим, да, і привітним, якщо ви цього дотримуєтеся. А якщо ви не дотримуєтесь цього, да, напишіть тоді, чому для вас є це неправильним, чому ви не згодні з да, дітьми, які про це розповідають. І е, на цьому, да, все. Далі, exercise seven. Look at the picture and describe them. Use the information from exercise five. Розгляньте малюнки та опишіть їх. Скористайтесь інформацією з п'ятої вправи.
Перед вами є чотири малюнки. Вам треба написати, да, наприклад, перший малюнок: діти їдять піцу. Напишіть, да, чи це здорове харчування, чи це нездорове харчування, да, що роблять е, люди на зображенні, і як ви думаєте, це правильно чи ні. Так само, да, і до кожної з е, цих малюночків. Потім це все е, сфотографуйте та надішліть мені на перевірку. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня. До побачення. Goodbye.